Бо це таке кричуще питання.
Давайте.
Дивіться, є відповідне рішення Сумської міської ради від двадцять третього нуль другого двадцять другого року про двадцять другого за день, да, про реорганізацію п'ятої лікарні та лікарні Святого Пантелеймона.
Так, двадцять третє нуль друге якраз за, за день, да? Так.
Хочу вам зазначити, що на пана Петренка за нашими заявами відкрито два кримінальних провадження на даний час, і матеріали в НАЗК зараз знаходяться. Пан Петренко блокує медичну реформу та об'єднання е, до кластерної лікарні на базі лікарні Святого Пантелеймона.
А, будь ласка, хочу вашу думку зрозуміти, позицію, скільки має бути кластерних лікарень в Сумах?
Так це ж міністр сказав, це не моя думка. Це міністр сказав, що в місті повинно бути дві кла- кластерних лікарні. Саме я маю на увазі, що по місту Суми.
Угу.
Не обласного підпорядкування, а місцевого. Один кластер у нас є, це у нас центральна міська клінічна лікарня, а другий кластер міністр сказав охорони здоров'я. Рішення міської ради є, розпорядження голови обласної військової адміністрації є, що на базі лікарні Святого Пантелеймон повинен бути створений кластер.
Угу.
Пан Петренко, я всі документи предоставлю, у нас е, підписи від Ігнатьєва, першого заступника окружної прокуратури, і від пана Ковтуна. Два провадження на нього відкрито і матеріали в НАЗК. Всі документи предоставимо хоч сьогодні.
Як ви думаєте, що я можу зробити?
Ви голова військової адміністрації, звісно, це ваших повноважень.
Повноваження.
Надать вказівку пані Чумаченка, яка керує УОЗом С М Р, провести перевірки, чого він не виконує не рішення міської ради, чого він не виконує розпорядження голови обласної військової адміністрації, чого він...
Ви розумієте, я ви- ви- вибачаюся, там навіть ситуація така, що там ще створена комісія з ліквідації і призначена, призначений голова. Тобто фактично Петренко не має права навіть ставити підписи під документами.
Ну, то уголовне діла теж відкрите.
Все, да, розумієте, а підписи стоять. Тобто, якщо юридично взяти, потім розбиратися, то всі ті документи откат їм потрібно буде робити. Вони ж незаконні.
Я тільки поверхнево раніше чув про цю проблему. Да, медична реформа, це правильно, це там. А тех, тех, технічна реалізація, оці нюанси. Я вас прошу, я вас е- зустрітися окремо.
Ага.
Ну, з, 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 з хто там, хто там підкаже, можливо, в п'ятницю, от у мене там в дванадцять є Олена,
Добре, да. Тобто нам тоді в четверг на чотири не приходить, сразу в п'ятницю можна по всім питанням давати.
щоб більше.
Да, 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 без питань, конечно.
Да, тому що четвер там трошки.
Все, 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 без питань.
Давайте чотирнадцята.
Добре, чудово.
Все, окей.
чотирнадцята, да?
Без питань.
Федорко Гліб.
Да, інформаційне агентство «Укрінфо» можете написати, якщо так.
І ви мені,
Всі документи предоставляємо, всі.
і там Наслідки, побоч, коментарі, оце все.
Да, да, да.
Я поки в період впитування мене.
Е, Я можу, я можу вам даже показати, от скільки зараз Н С З У виділяє коштів.
Ага.
Тобто, наприклад, е, п'ята лікарня там десь е, триста сорок мільйонів, Пантелеймона там триста п'ять триста вісім мільйонів.
Покажете мені це, да?
Да, да, є, звісно, воно ж Н С З У все офіційно на сайті.
Покажете мені це.
А коли вони будуть обично загальні, там е, в п'ять разів менше будуть виділятися коштів і все, окей, добре.
Мені, мені цікаво, Олег. Мені цікаво. Я не з медицини, для мене це нове, але мені цікаво.
Добре, добре. Добре.